Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, проїзд перехресть, другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, і останньою буде задачка з теми проїзд пішохідних переходів та зупинок транспортних засобів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Червоний трамвай, жовтий, синій автомобіль. 2. Червоний трамвай разом з синім автомобілем, жовтий трамвай. 3. Жовтий трамвай, червоний трамвай разом з синім автомобілем. Та 4. Синій автомобіль, жовтий трамвай, червоний. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Червоний трамвай та синій легковий автомобіль проїжджають прямо, а жовтий трамвай повертає ліворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі зелений сигнал світлофора дозволяє продовжити рух усім транспортним засобам. Величезною помилкою буде вважати, що якщо світлофор дозволяє рух усім зображеним транспортним засобам, то далі порядок роз'їзду повинні визначати знаки пріоритету. Ні, при працюючому світлофорі знаки пріоритету для нас мають переставати існувати. Ну а роз'їхатись в цій ситуації ми маємо правилами проїзду регульованих перехресть. Розпочнемо з трамваїв, один з яких рухається прямо, а інший повертає ліворуч. Згідно з пунктом 14.6 правил дорожнього руху, повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. І цим же правилом повинні керуватися між собою водії трамваїв. Тобто водій жовтого трамвая, який повертає ліворуч, має дати дорогу червоному трамваю, що проїжджає прямо. А далі недосвідченому водієві може здатися, що за цим правилом перевагу перед жовтим трамваєм має також і водій синього автомобіля, але це не так.
Адже згідно з пунктом 16.7 правил, коли сигнали світлофора або регулювальника дозволяють рух одночасно трамваю та нерейковому транспортному засобу, то перевага надається трамваю незалежно від напрямку його руху. Тобто водій жовтого трамвая має поступитися дорогою червоному трамваю, але в цей же час має перевагу перед синім авто. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій червоного, 2. Водій білого, 3. Обидва порушують та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій білого рухається заднім ходом, а водій червоного йде на розворот. Ділянка у нас не проста, а з тунелем, вірніше з в'їздом у тунель, що позначений відповідним дорожнім знаком 5.74 тунель. То хто ж порушує правила? Давайте розпочнемо з червоного автомобіля. Водій увімкнув відповідний лівий показчик повороту і збирається виконати розворот, вже виїхавши з тунелю, тобто за ним. І це насправді дуже важлива деталь, адже розворот, згідно з пунктом 10.7 правил дорожнього руху, забороняється безпосередньо у тунелях. Тобто виходить, що технічно водій червоного автомобіля правил не порушує, на відміну від водія білого, оскільки він порушує вимоги пункту 10.10, котрий забороняє рух заднім ходом не лише безпосередньо у тунелях, а й на виїздах та в'їздах до них. Так що у разі зіткнення винуватцем в цій ситуації в першу чергу буде водій білого автомобіля. Але взагалом на дорозі потрібно бути максимально зосередженим і обережним, тим паче, коли ви виконуєте такі маневри, як рух заднім ходом чи розворот. Ну а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді номер 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка.
Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Як має проїхати зображену ділянку водій зеленого автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Проїхати, маючи перевагу перед пішоходом, що йде до трамваю. 2. Проїхати, даючи дорогу пішоходу, що йде до трамваю. Та 3. Продовжити рух після того, як пішохід зайде в трамвай, а двері трамвая зачиняться. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та три учасники дорожнього руху на ній. Трамвай зупинився в межах зупинки трамвая, що позначена відповідною дорожньою розміткою та відповідним дорожнім знаком 5.46.1 пункт зупинки трамвая. Пасажирка якраз іде до цього трамвая, а от що робити водієві зеленого автомобіля, ми зараз і з'ясуємо. Тут, власне, нема чого довго розбиратися, а потрібно лише знайти в правилах пункт 18.8, в якому сказано, що водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до або від трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. А продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину та у трамвая зачиняться двері. Як ми бачимо, це повністю співпадає з нашим варіантом відповіді під номером 3. До речі, напишіть у коментарі, який варіант обрали ви. Ну, а я вітаю усіх, хто обрав правильний варіант. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.